Чоловік ось каже мене Микола, каже: "Почекайте, я ще не скинув", каже, "у мене світло виключили". Що я вам скажу, Микола? Значить, у вас мало наворотів від Володимира в будинку. Тому що дивіться, як у мене. Ось дивіться. Ось. Інтернет у мене як був, так і є. У мене безперебійник, слава Богу, паше. І інтернет у мене не переривається. Зарядна станція. Ось є, вона нам світе на наш, ось, пожалуйста, стрім. Пожалуйста, прожектор. Ось прожектор від Володимира перепаяний на мої акумулятори. Світить, пожалуйста, підсвітку нам создає. Ось сосиска павербанк, самодільний ноутбучний павербанк від Володимира, пожалуйста. Е, Стрімерський телефон заряджає ще один павербанк Сентео, кстати, володимирський. Пожалуйста, стрімчик тут іде. Тут у нас на підсвітці іще підсвічує ліхтар додатково в потолок світе он туди. Бачите, ліхтар від Володимира теж. Так що просто суть не в тому, що виключили світло, а в тому, що ви ще не затарилися в призами від Володимира. От якби було у вас, як у других, у нас по пів хати призів від Володимира, для вас би виключення світла це взагалі не була б проблема. Типа виключили, тьфу, ну і що? <laughs> Так що просто треба бути затареним.